Всім привіт! Вирішила відзняти для вас ось таке відео про вироби ручної роботи, власницею яких є я. Тут це скринька ручної роботи від Анни Базилевич. Я внизу залишу посилання на її сторінку в Інстаграм. Дуже вона мені подобається. Зберігає всі мої прикраси ручної роботи. Зараз буду вам показувати, розказувати. Якщо когось забула відмітити з авторів, вибачайте. І внизу дам посилання на сторіночки всіх дівчаток. Так, відкриваємо. Перше, це ось мій набір, сет з намиста і з браслетика. Це я виробила для себе, дуже люблю. Наступний також це мої перші браслети. Жовто-блакитний, тут навіть видно ось брак. Нічого, я так і ношу. <laughs> Переробляти не буду, бо тут приклеєне дуже міцно і мені підходить. Далі йде. Так, аж не знаю, давайте я спочатку з свого виробництва покажу, потім дівчат. Це янгол. Зробила я в грудні 21-го року, на ялиночці в нас цього року висів. Потім ось це сніжинка, пов'язочка для донечки. Того року вона була сніжинкою, я її зробила ось таку. У мене є подібна брошка велика. На її основі зробила ось таку сніжинку. Далі донечкина брошечка, равлик. Одна з перших моїх робіт, дуже він мені понравився, дуже довго і важко мені вишивалися очі. Але дуже така, якщо в мене є точно фото, якщо не забуду, вставлю в це відео. Ось так. І є фото з намистом, і браслети на руках. Ось такі резиночки, це теж одні з перших робіт. Бджілка. Також є фото на голові, на хвостику і серденько. Це мої резиночки. Я, як маленька дівчинка, ходжу з блискучими резиночками. <laughs> Але мені подобається, і це найголовніше. Далі ще ось така заколка мого виробництва, автомат. Вона мені дуже подобається, але моя проблема в тому, що в мене не густе волосся, а тонке. І, коротше, для таких заколок потрібно більше волосся, <laughs> якого в мене нема. Але мені подобається.
Ось така у мене заколочка автомат. Потім мої улюблені заколки Easy Comps. Це мене якось попросила подруга зробити. Я до того й не знала, що такі існують. Все збираюся зняти відео, як вони кріпляться на волосі, все не доходить. У мене часу і рук. Це моя чорна улюблена. Ці гребінці покрасила краскою по металу, але трошки злізла. Ось також ще моя улюблена. Дуже блискуча, янтарно-бежеві кольори, це мої улюблені. Тут підвів гребінець, він потемнішив, але для мене це не є проблема, тому що вони кріпляться ось так і в волосся закладаються, то гребінців взагалі не видно. Видно лише ця ось сплетена частина. У думках ще дуже хочу з червоних намистин зробити таку заколочку, як дойдуть руки, зразу зроблю. І ось остання мого виробництва листочок кленовий. Блискучий-приблискучий, такий, як я хотіла. Також відео треба зняти, заключне, створений він при участі у спільному проєкті «Осінь на носі». Ще звіт я не зняла, є на то причина, потім розкажу. Так, тепер по термінах. Найперша ось ця сердечко від дівчинки, яка того року була моєю сніжинкою. Я приймаю участь кожного року в таємному санті. І мені подарували ось таку сніжинку, сердечко таке. Я його бережу, тому що це особливе сердечко. Дівчинка, яка його вишила, проживала на момент 24 лютого в Маріуполі. Я його бережу. Далі, ось така. <laughs> Можливо, ви подумаєте, що це мого виробництва? Ні. Це дівчинка Оля Бойко, вона з Херсону. Вона взагалі неймовірна людина, мама 5 діток. І вона умудрялася, будучи в окупації, ще продавати свої вироби. Я в неї придбала ось таку карту України і прапорець в такому самому стилі. Прапорець я подарувала своїй мамі, а цю залишила собі. Мені подобається, тому що в нас схожий стиль вишивки. Також любов до мікробісера, ось край мікробісером обшитий. І таке єдине, що відрізняє, я не люблю паєтки. Паєтки в мене зазвичай тільки в обшивці краю. А так, а це ось тут такі паєточки гарненькі. Дуже гарна брошечка, дуже мені подобається.
Так, далі, яку я отримала ось таку, це від феї-чарівниці, яка неймовірно орудує ниточками. Я так не вмію, я цим захоплююся, тому що нитки для мене це надскладно. Я один раз мене замовили нашивки на одяг, ледве я їх подужала, це для мене важко. Я ці всі вузлики, стіжки, я це все не знаю, а Марінка Монічка, то кладізь знань, вона знає все про ниточки. І ось така від неї брошечка. Легенька, дуже і дуже файнюча. Дуже мені подобаються ці вузлики, взагалі ця трояндочка. Ну, краса. Далі, тепер ось ці, одні з останніх. Це Оленка. Наша Оленка. Наша з донечкою подружка. <laughs> Прийшла, подарувала донечці ось таке сердечечко. Були в нас тут свої обміни, так би сказати. Ось таке гарнюще. Мені подобається в Оленки свій стиль, особливо оці ланцюжки, як вона викручує. Це для мене взагалі <laughs> захоплююсь її роботами. В неї є надзвичайно, від якої я прям шаленію, брошечка ігуана вишита ящірка на шкірі, бісером там, ну, то неймовірна робота. Я в захопленні від неї завжди захоплююсь. Захоплені захоплююсь. Ну, класно. І ось від Оленки брала я участь у обміні. І побачила у знайомої майстрині обмін, але обмін створювали майстрині з полімерної глини. Дівчатка. І я побачила, там були умови брошкообмін. Міняємося брошками. Перед цим Оленка нам подарила то сердечко. І випало так, що Оленка саме нам дарувала ось таку фею. Я там вибрала тематику брошки дитячу, ну, для донечки ж, як зазвичай. І вона нам вишила таку фею. Дуже гарнюща, дуже, ну, краса. Ножки тут такі, корона, цей, чарівна паличка. <laughs> Така файнюча. Краса. Далі ще в мене є ось така брошечка від Саші.
Вона створює прикраси для дівчаток, там резиночки зі стрічок. Забула, як називається ця техніка, і вона мені подарувала ось таку лебедя. Дуже мені подобаються такі маленькі, тендітні брошечки, краса і намистинка червоного кольору. Ще мені дівчинка з Маріуполя тоді разом з сердечком подарила ось такий набір, це сережки і брошечка. Одна проблема в тому, що я маю непробиті вуха, сережки я не ношу. Але я тримаю, це пам'ятка і, можливо, донечка підросте, якщо захоче пробити вуха, то будемо. Так, це ось такі прикраси ще в мене є. Це я вам гарно показала, бо зазвичай воно в мене все в пакетиках. Я бережу від вологи, бо в хаті трошки є така проблема. Я зараз складу і потім все знов поховаю. І тут ще в цій скриньці стоять донечкині пов'язочки, які не вмістилися в її скриньку. В неї така ж є з пов'язками, з резиночками, заколочками, і в її вже не вміщається, то я і сюди кладу, то тут теж вже повне. Є ще в мене ось такі дві брошечки. Ось це моя. <laughs> Щось я купляла на Алі, мені приїхало ось таке пенопласти, і я тут поселила свою ящірочку. Одна з, це третя чи друга. Ну, почала я цю ящірочку тоді, коли ще вишивала зовсім мало. Місяць чи два. Ну і вишивала я її пару місяців. Ось така ящірочка. Я дуже люблю ящірочок, особливо біжутерію таку. Тоді вишила і я її ношу, у мене чорна шкіряна сумка, і вона на одному куточку, тут дві застібки. Чіпляю, і вона так мені на сумочці. Є десь в мене фото, я вам прикріплю. Тут вона вже трошки пострадавша, тому що я по незнанню укріпила хвостик алюмінієвим дротиком, а донечка була маленька, то вона цей хвіст крутила як хотіла. Але ще тримається біля купи. Ось така ящерочка. І ще у мене я недавно отримала подаруночок від Оленки з Харкова, що нам фею сердечко подарила. Вона Захотіла зробити мені подарунок, брошечку. І знаючи, який я колір люблю, я їй сказала, що виший для мене овна. У мене овнів мого виробництва є, але то вишивалися не для мене, вони не асоціюються у мене зі мною. Кажу, виший для мене овна. Я хочу побачити, і я не бачила цю брошечку до тих пір, доки я її не відкрила вже готову. Це просто було ух! Зараз я вам покажу. Ось такий в мене овен. Це мій овен. Ці роги — це щось неймовірне. Я колись думала про подібну техніку, але мене спиняло, що тут, ну, тут складно. Дивіться, які тут канітель зразу і ланцюжок, і бісер різний. І по-перше, найперше, що я замітила, це роги. Дуже класнючі. І потім ось це місце. Тут так пришити і синель, і канітель, що воно виглядає точно як у барана ця шерсть. Ну, прям, а вуха які. Дивіться, тут вуха окремі, на каркасі. Я просто як вишивальниця, я знаю, наскільки це складно зробити, і не то, що я прям, ну, клас. І знаєте, де я хочу її носити? Також на сумочці є в мене в голові образ: чорна сумочка, червона сукня і цей овен на сумочці. Бо для одягу затяжка трошки, величенька брошечка, а для сумочки вона буде просто ідеальна. Ось такий красунчик. Мій овен. Оце точно мій, бо вишитий під мене, під мої уподобання, в улюбленому кольорі. Ось такий красень. Ну, прям, я не можу ним налюбуватися. Здається, нічого вам не забула показати. Ой, скриньки показала. Не знаю, чи вам в мене ще є така з донечкиними, чи вам показувати, чи вам буде не цікаво заколочки. Можливо, згодом і покажу. Все, якщо вам було цікаво, пишіть, лайкайте, ставте вподобайки. І пишіть, чи є у вас якісь прикраси, чи ви зберігаєте, чи ви носите. До речі, до того, як я не захопилася вишивкою брошок, я взагалі не носила брошки, біжутерію різну. Мій максимум — це срібний браслет на руці. Все. А зараз я не знаю, куди ті браслети вперше <laughs> вдягнути. І брошечки ношу. Більше, звісно, браслети, але брошечки теж. Все, всім удачі! Дякую за перегляди. До зустрічі!